Сьогодні буде останній день навчання наших школярів у цієї четверти, тому я приїхав до метрошколи, щоб привітати наших школярів з успішним закінченням першої чверти. Тому у метрошколі. Ми розпочинали приблизно з 1000 школярів. Зараз у нас навчаються 1185 школярів і є запит на те, щоб збільшувати кількість класів, але ми, ви розумієте, обмежено. Починали з 60 класів, зараз у нас працює 65 класів, тому ми розпочали будівництво з метрошколи, розпочали будівництво підземної, справжньої підземної школи, яка буде розрахована на 450 учнів в одну зміну. Ми розраховуємо на навчання в дві зміни, тобто 900 учнів зможуть навчатися у цієї школи. Одна школа така не може покрити усіх бажаючих. Сьогодні у нас навчаються у режимі онлайн 112 тисяч учнів, але кількість їх у Харкові і за межами Харкова різна, тому ми оцінюємо, що зараз у Харкові перебуває десь 70 тисяч учнів, хтось навчається в онлайн режимі, хтось навчається у комбінованому режимі, але ми повинні будувати такі школи для того, щоб діти мали змогу навчатися у безпечних умовах у Харкові у школах.